Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Продовжуючи розважання над Євангелієм від Марка, пропонуємо вам роздуми над першими рядками цього Євангелія. Насамперед попроси Ісуса, щоб дарував тобі благодать Святого Духа, щоб могти розуміти і з відкритим серцем прийняти Боже Слово, яке Господь скеровує до тебе особисто. Далі уважно прочитай пропонований уривок Євангелія та зверни увагу на фрагменти, які тобі незрозумілі і важкі. Тоді прочитай текст ще раз, намагаючись застановитися, в якому контексті з'являється ім'я Ісуса Христа.
Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого, як написано в пророка Ісаї. Ось я посилаю мого посланця перед тобою, який приготує тобі дорогу. Голос вопіющого в пустині. Готуйте Господові дорогу, вирівняйте стежки Його.
Вже в першому вірші свого Євангелія багатозначно підсумовується її квінтесенція – початок доброї новини Ісуса Христа, Сина Божого. Насамперед інформує, що тут є початок всього, покликаючись на перші слова книги Буття. Початок мого життя і всього, що є в моєму житті і є моїм життям, знаходиться в Ісусі Христі, в добрій новині про Нього. Початок Євангелія Ісуса Христа. Слово «початок» вам щось пригадує? Книгу Буття, коли був створений світ. Цей світ, який ви бачите, який знаєте, але так багато чого вам у ньому не подобається. Отож тепер є інший початок, тому Євангеліє представлено як початок чогось нового. Святий Марко хоче привести до зустрічі учня із вчителем. Готує до зустрічі з Ісусом у такий спосіб, щоби учень міг досвідчити близькість Христа, внутрішньо Його пізнати, наблизитися до Нього, нав'язати з Ним особистий контакт, вибрати Його і піти за Ним. Слід пам'ятати про важливий історичний контекст, в якому постає це Євангеліє. У цьому нам допоможе атмосфера перших віршів, якими будемо молитися. Автор, редагуючи Євангеліє під натхненням Святого Духа, думає про конкретну спільноту, пише її у визначеному часі. Це був час, коли про Ісуса ходили усні розмови і не було написаного Євангелія. Крім правдивих усних передань, з'являлися і помилкові розповіді про Ісуса Христа. Всі, що мали можливість Його пізнати особисто чи з розповідей наочних свідків, говорили про Ісуса, жили ним, але в такий спосіб, в який про нього почули. Так поширювалися про Ісуса різні суперечливі погляди, які не завжди відповідали його правдивому образу. Слід сказати, що перші християнські спільноти походили з юдейського та поганського середовищ. Отож можемо зрозуміти, чому святий Марко у Євангелії підкреслює, що Ісус шукає своїх учнів серед юдеїв і поган. Ісус, як зауважує євангелист, обходив не лише юдейські міста, але і десятимістя. До нього приходили люди з поганських міст Тиру і Сидону. Ісус зцілює хворого з Геразинського краю і Сирофінікійку. Від самого початку Марко підкреслює, що Ісус зустрічається з людьми, які мають свою релігію, часто цілком іншу. Одні пов'язані з поганським розумінням і переживанням Бога, інші з юдейським. Це означає, що Ісус зустрічає людей, які вже мають свій образ Бога. Це не є народи, які не мають жодного досвіду віри. Навпаки, люди мають свій світ віри і вірувань, до яких сильно прив'язані, мають власний спосіб переживання Бога і світу. Ісус приходить до віруючих людей. Це перший і найважливіший пункт наших роздумів. Ми думаємо так само. Коли відкриваємо Євангеліє від Марка, щоб зустрітися з Ісусом, починаємо його читати з конкретним образом, розумінням Бога у серці. Ми носимо образ Бога, який формується в нас від початку нашого життя, який до нас промовляє і порушує. Образ Бога формувався не лише під впливом Святого Писання, але і людського фактора впливу. І так як у випадку поган чи юдеїв, наш образ Бога не є повним, в ньому є наші прив'язання, упередження, фальшиві поняття. Тому дуже важливо, щоб вже від початку вміти визнати цю правду і погодитись з нею, навіть якщо наше дотеперішнє розуміння Бога приводить нас до кризи. Тепер погляньмо на два різні образи Бога, яке представляє нам Євангеліє від Марка. Поганський образ Бога. Ісус зустрічався з поганами. Святий Марко значною мірою скеровує Євангеліє до учнів, які походять із поганства. Запитаймо себе, чи і я не знаходжу в собі рис поганського Бога, що ж характеризувало переживання божества у житті поганина. Треба сказати, що погани були дуже релігійними, мали своїх богів. Поганин мав сильну свідомість присутності божества. Прикликання божества було для них повсякденним. Так само є і в нашому житті, коли Бог щоденно відіграє для нас важливу роль. Ми щоденно потребуємо Божої присутності і бажаємо спілкування з Ним. Саме тому Марко пише про Бога дуже дискретно, дуже рідко прямо згадує Бога.
Він поводиться так, наче не хоче зловживати іменем Бога і вимовляти його надаремно. Він усвідомлює, що звертається до тих, які закорінені в поганстві. Відносини поган із божеством були частими, але поверховними, зовнішніми. Їм бракувало близькості, тому що їх релігійність була забобонною, споживацькою для власної користі. Поганин вірив у Бога, але він був йому непотрібний у житті. Рисами стосунків поганина із Богом були страх і дистанція. Краще, якщо Бог буде далеко від людської щоденності. Тому це був Бог далекий. Йому віддавали щоденну шану, згадували, але він був неприсутнім. Найважче говорити про Бога людям, які мають його фальшивий досвід. Нелегко приймати Боже Слово, якщо думки і серце обтяжені фальшивим досвідом Бога, і це є причиною відкидання близькості з ним. Погляньмо, на якому ґрунті молимося, читаємо Біблію. Можна так звикнути до практик, що не зустрінемо Бога. Є велика різниця між релігійністю і духом, між віруючою людиною і релігійною. Просімо Бога дару переміни свого життя. Чи спостерігаю в собі симптоми поганського образу Бога? Що можу сказати про свої живі відносини з ним? Які схеми і слова, викарбовані в моєму серці, закривають мене і не дозволяють зустрітися з Богом, як зі своїм приятелем? Старозавітній образ Бога. Євангелист Марко пише Євангеліє також з думкою про євреїв. Бачимо це у перших віршах. Пише, що коли Іван Хреститель прийшов проголошувати прихід Ісуса Христа, виходили до нього вся країна юдейська та всі єрусалимляни. В іншому місці пише про натовпи, які йдуть за Ісусом. Ішла за ним сила людей із Галилеї, а й з Юдеї, з Єрусалиму, Ідумеї та Зайордання. Від самого початку Марко підкреслює, що Ісус зустрічається з людьми, які мають досвід старозавітнього Бога. Він входить в релігійне життя юдеїв, які вірують в Бога Старого Завіту. Бог Старого Завіту – це насамперед Бог єдиний, святий, сильний, нескінченно великий, достойний всякої пошани. Бог, імені якого не можна вимовляти. Але святий для ізраїльтянина означає відокремлений, недосяжний. Якщо смертна людина побачила б обличчя Бога, повинна би померти. Святий – це той, якого ніхто ніколи не бачив, якого ніхто з людей не може описати і ніякий образ не може його представити. Чи у мене є присутній старозавітній образ Бога? Чи Бог є святий і водночас далекий? Чи маю досвід Бога, зацікавленого моїм життям? Ісус хоче зустрітися зі мною у моїй дійсності, щоб мій початок був у ньому.